Виховання любові або найважливіший урок, який батько може дати своєму сину. Тату, а після парку підемо в магазин? Підемо. А морозиво купиш? Спочатку ми купимо найголовніше. А що у нас найголовніше? Найголовніше – порадувати маму. Але ж найголовніше у вас я, адже я маленький. Батько сів і, дивлячись в очі синові, запитав: коли ти вранці сідаєш за стіл, їжа вже готова і смачно пахне. Коли ти збираєшся в садок, твій одяг чистий і акуратний. Коли ти ввечері приходиш додому, у нас чисто і затишно. Коли ти лягаєш спати, мама тобі гарні казки розповідає. Ми з тобою чоловіки і зобов'язані захищати і радувати дівчинку, яка нас любить, а наша з тобою дівчинка – мама. Малюк довго мовчав, а потім, піднявши погляд на батька, запитав: а як же нам порадувати таку гарну дівчинку? Батько посміхнувся, взяв сина за руку і відповів: підемо, покажу, як треба тішити свою кохану дівчинку. І вони, не поспішаючи, потопали в сторону квіткового магазину. Ось так.